Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в нас двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Показую вам сорт винограду Алекса. Повне достигання, на днях він поїде на базар. Заміряв брікси по цукру е, сімнадцять показує. сімнадцять, тобто на третьому місці. На першому місці самий солодкий рафінат, на другому місці суперекстра, на третьому місці Алекса. Ось такий чудовий ранній сорт винограду. Ось, до речі, покажу кодрянку, вона ще зелена. Орієнтовно за тиждень буде готова. Це я тут персик посадив, тому що потихеньку прибираю виноград, деякі сорта, і насаджую персик, персики, так як вважаю, культура більш перспективна за виноград. Ось ще покажу винограду трішки вам, Алекса. Ось вона така. Ось. О, така краса. Божа ягода ще кажуть на неї. Виноград. <laughs> Дуже всі полюбляють його за те, що він дуже солодкий. Ось ще я тут насадив. Це, до речі, сорт Кеша. Ось такий виноград Кеша. Трошки підгорошив цього року, але теж подобається мені цей виноград. Ось інший сорт персиків. Вони цього року, це молоді посадки в мене персика. Цього року вони злякались більшість морозів і заморозків весняних і не дали врожаю. Лише один сорт дав. Тут уже плоди, плоди зняті. Отакий мій садочок і виноградник. Ще покажу ось фурор дозріває. Також дуже красивий, дуже смачний виноград. Фурор. Ще покажу вам гурман ранній. Ось він який красунчик. Це сорт гурман ранній. Ну він ще не готовий, ще днів десять, я так думаю. Це я вам показую, які дали гарний результат цього року. Це теж гурманчик. Покажу вам ще бажену. Така дуже красива назва і дуже класний сорт. Ось показую зблизька. Крупна ягода, жовта, красива і смачна. І теж дав цей рік непоганий врожай. Порівняно з іншими роками. Ось ще показую вам. Ось така краса. На фоні руки. О! <laughs> Поки що все. Дякую за увагу.